Завершення березня принесло в Україну негоду. Як вона вплинула на рослинний та тваринний світ та коли чекати потепління, говоритимемо в нашому ефірі далі. Віталій Володимирець, кандидат біологічних наук, доцент Національного університету водного господарства та природокористування, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Віталію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку всім. Так, сьогоднішня весна також нас е, порадувала такими, ну, не дуже приємними сюрпризами.
Пане Віта...
Хоча, звичайно, ну, це для нас, напевне, не є щось таке абсолютно е, виняткове, тому що отакі погодні аномалії, вони відбуваються час від часу, і не тільки весною, це і в зимовий період, і в літній період. Ну, зрозуміло, що, скажімо, е, спостерігається і в глобальному масштабі, і в регіональному масштабі от такі, е, скажімо, потепління клімату і одночасно е, такі аномалії. Ну, як це на рослини вплинуло?
Пане Віталію, Пане Віталію, чи варто взагалі говорити про якийсь вплив е, таких проявів погоди на рослинний чи тваринний світ? Е, те, що випав сніг е, двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого березня, е, як це вплине і чи вплине взагалі якось на рослинний чи тваринний світ в Україні?
Справа в тому, що е, з, той, з, з тих повідомлень, які от були по Рівненській області, в основному через сильний вітер е, відбулось механічне пошкодження дерев. Але якщо говорити так у цілому, ну, добре, що пішов сніг, тому що якби була е, така безснігова погода разом з морозом, то звичайно, що наслідки могли б бути значно е, гірші. Все ж таки цей сніговий покрив, який е, накрив землю, він все ж таки оце, оцю низьку температуру все ж таки дещо згладив.
Ми знаємо,
Е, ну, для місцевих, для місцевих рослин, то, звичайно, в принципі, вони до того адаптовані. А от що стосується, наприклад, дерев, плодових дерев, я вже бачив, що набубнявіння квіткових бруньок на абрикосі, напевне, на персику, це, звичайно, може завдати певної шкоди.
Ми знаємо, що в багатьох областях України вже почалася посівна на Чернігівщині, на Івано-Франківщині, на Рівненщині, про яку ви згадали.
Але, напевне,
Як такі похолодання можуть вплинути на урожайність цього року?
ну, зараз про це говорити важко, тому що посівна тільки розпочалася, сходів ще немає, через те говорити про те, що там воно сильно вплине. Хоча, з іншої сторони, все ж таки оцей сніг, який випав, оскільки ґрунт не замерзлий, все ж таки воно буде сприяти поповненню запасу вологи в ґрунті. От. Але, звичайно, що от якраз найбільше це для е, плодових дерев. Ну, а з, з живого світу, напевне, найбільше це для птахів, тому що вже частина е, видів повернулися із районів, де вони зимували. От, і це для них і, власне, зниження температури, і пошук корму. От, це є для них певні ризики. Звичайно, якщо це буде таке короткочасне похолодання зі снігом, то я думаю, що воно сильно не зачепить навіть тваринний світ, але якщо це продовжиться трошки довше, то... Хоча ви розумієте, ви самі знаєте, що от такі аномалії весною вони відбуваються практично щороку. Тобто ми це спостерігаємо, це вже таке, знаєте, якби типове стало, тобто на фоні потепління клімату такі зміни різкі. Та й ми зимою, так, я знаю, що Рівне Суспільне робило репортаж цвітіння стокроток на початку січня, так, була доволі тепла погода. Потім пішло таке різке, взагалі різка така зміна температури, погодних умов, звичайно, воно, це є стрес для всього рослинного і тваринного світу.
Дякую, пане Віталію, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Віталій Володимирець, кандидат біологічних наук. Ну а ми продовжимо говорити про негоду в Україні і, власне, що прогнозують синоптики далі, після короткої паузи. Чого ж чекати далі від погоди, розпитаємо в синоптикині Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку, пані Наталія.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пані Наталія, ну оця негода, яку ми спостерігаємо останні два дні, чи тривалою вона буде?
Так, дійсно, зараз на території України вже, скажімо так, пройшов цей циклон, він сьогодні вже відходить у північно-східному напрямку, але поки що ще його вплив відчувається у північних областях. Сьогодні все ж таки ще потрошечку буде ось невеликий мокрий сніг, але вже поступово опади припинятимуться і, наприклад, завтра вже у більшості областей переважатиме погода без опадів. Надійде поле підвищеного тиску, але в той же час на сході України інший циклон вже саме зі східної сторони буде впливати саме на східні області, і там буде випадати мокрий сніг. Але, знову ж таки, решта областей завтра переважатиме погода без опадів, навіть буде більше сонячних прояснень. Але в той же час в нас залишається доволі низька температура.
Тому що зараз змінилися повітряні потоки, вон, і повітряна маса до нас надходить з північного заходу, відповідно, вона більш прохолодна, і нічні морози залишаються. Ось найближча ніч, все ж таки один-шість морозу у більшості областей. В Карпатах подекуди навіть до десяти морозу можуть бути показники температури, але в денні години все ж таки невеличкий плюс, плюс два, плюс дев'ять, вже маємо такі показники, бо сьогодні найпрохолодніше. Сьогодні все ж таки всього нуль шість тепла по території України. Надалі в п'ятницю знову чергова порція опадів із заходу буде надходити. Не така інтенсивна якось були в попередній оцей день, але все одно трошечки в нас знову будуть опади. Переважно все ж таки це буде вже у вигляді дощу, тому що температура буде дещо вищою, але розслаблятися зарано, все ж таки березень готує сюрпризи, і ми вже це якраз яскраво побачили, що вже може і утворитися сніговий покрив нетривалий. До речі, зараз по більшості західних областей є сніговий покрив, по Житомирщині, по Київщині, в Житомирській області, по північних районах подекуди навіть до десяти сантиметрів снігу, по Київщині, от саме у Києві, наприклад, у столиці два сантиметри снігу, там близько чотирьох сантиметрів по північних районах. Тож маємо такий березень з присмаком зими.
Пані Наталія, ну хоч потіште нас і скажіть, що у квітні не буде снігу. Чи можна прогнозувати надалі і чи можна говорити про те, що це останні такі вибрики зими?
Поки що не буду давати якоїсь оманливої надії, тому що деякі прогностичні схеми дають, що саме і на початок квітня можуть бути затоки холоду і чергові циклони, але, звичайно, прогнози будуть уточнюватися. Синоптики цілодобово працюють для того, щоб попередити населення про небезпечні метеорологічні явища. Але, звичайно, загальна тенденція буде йти до підвищення температури поступового, але все ж таки отакі затоки холоду короткочасні, вони більше пов'язані, звичайно, зі змінами клімату, але все ж таки і весна, і це як перехідний сезон завжди характеризується ось такою нестабільною погодою, і найбільш яскраво така нестабільність саме проявляється в березні, ну і ще може на початку квітня.
Чи можна, пані Наталія, спрогнозувати зараз, якою погода буде на Великдень цього року?
Поки що офіційних прогнозів ми не даємо, тобто ще треба трошечки почекати, буквально там тиждень, і тоді вже буде офіційний прогноз.
Зрозуміло. Дякуємо дуже вам за цю інформацію. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.